Так, ютубчик, ютубчик. Ютуб відвалився. Ой, бляха, муха, це зараз опис, все по новій, я мать твою. Так, перезапустив стрім. Перезапустив роутер, сподіваюся, буде вже працювати. Але це не точно. Да, Олеже, лечу волосячко назад, привіт.
Так, ніби все норм. 4 катки, 2800 середнього, але я думаю, я зіллю. Юрію, чесно кажучи, я поняття не маю, хто це така. Один раз вона до мене зайшла на стрім, влаштувала розбірки і з тих пір більше не заходить. Та нічого, Олешка, потихеньку. Передумав, з телефона посижу. <laughs> Олег. Привіт, привіт, привіт. Ну, вона не тільки в ліча, модер. Коротше, була в мене аренка зі слов'янином. Я зайшов, попросив арену віддати, мені віддали. Сидів там ще в мене один стрімер, містер Куліш. І тут заходить ліса в лісу. Ми вам арену віддали, а Куліш гівно. І почалася срачка. Куліш в мене тоді був модератором, її забанив. Я їх всіх послав нахрен. Ну так я тобі ще раз кажу, я хз, хто це така. Я її розбанив, але з тих пір ніхто з них до мене не заходить. І слава Богу. Бо я сказав, в мене на каналі свої розбірки влаштовувати нехер. І я зробив сьогодні великий гріх, я смахався вже вдома. Вже. <laughs> Юрію, я перестав ходити до інших стрімерів. Причини я вже озвучував. Після того, як я всіх їх, майже всіх підтримував, на мене вилило стільки гівна, що я сказав, я більше ні до кого ходити не буду, підтримувати нікого не буду. Ідіть всі нахер. Ви мені всі не цікаві, абсолютно. Прекрасно, по мені батчат відпрацював.
Поки я всіх цих типу стрімерів рейдив, допомагав, еліками тягнув. До мене заходили, тільки перестав. Все, ні один не заходить. Ну то йдіть всі нахрен, ви мені також не всралися, да і все. Я від всіх повідписувався і до побачення. Як зараз T57? Та як і було. Хреново. Крива гармата, відсутність броні, ну, хіба це танк? Ну, хоча би помстився. Я можу, в принципі, 121-го розібрати, тільки мені треба до нього доїхати і бажано бути не на КД. Project Zomboid не чув. Дивись, Олег, мій особистий хіт-парад барабанних танків. Кранваген, Бешка, T57 Heavy.